Він мене все, а я йому пісічку. Бачили, да, таких жіночок? А на диво те, що вони досі існують. І ще більш диво, що ця схема досі працює. Тобто є історія, коли жінка вирішила, що вона муза, і вона чоловіка буде лише надихати. Так, шановна, жінка дійсно має бути музою. І вона дійсно надихає чоловіка і дає йому енергію і мотивацію щось робити в цьому житті. Але для того, щоб бути музою, це не означає просто бути красивою, з накачаними губами, з накачаними цицями, ходити в дорогому одязі і ну просто бути. А що ж ще треба носити велику спідницю без трусів і дихати матками. Можна ще червоне труселя на люстру повішати. От до музи це не має жодного відношення. До психіатра так, бо це не надихання, це довбоєбізм. Дівчата, запам'ятайте одну річ. Для того, щоб чоловіка на щось надихати, його треба просто елементарно хвалити. Це те, що 90% вас не вміють робити просто. От якщо він зробив щось не так, ви його допилите, бляха, до основання, як того Буратино, бо він 300-500 тисяч раз вислухає, що оце він зробив не так. А якщо він зробив щось гарне, то сказати: Боже, який ти кльовий, який ти заботливий, як ти турбуєшся про мене, про родину, як ти мене балуєш, як я тебе кохаю, який ти в мене просто неймовірний, як я тобою пишаюсь. Як часто ви говорите своєму чоловіку ці слова? Як часто ви помічаєте те, що він для вас робить? А, ви зайняті, ви труселя на люстри розвішуєте. Угу. То потім не треба говорити, що вас не цінять. Бо, дівчатка, жінка порождає енергію. Це від вас повинно бути. Якщо ви не запустили оцю безкінечність подяки один одному і цінування один одному, діло не буде. І це ваша відповідальність. Ви ж муза. То давайте оце всі історії з незрозуміло що відложимо і просто навчимося одному. Бути вдячній чоловіку, який з тобою поряд. Щиро вдячній. Подивитесь, як він зміниться поряд з вами.